Доброго ранку, країно! Доброго раночку, Трускавець! Сьогодні у мене особливий день, дуже такий відповідальний, дуже такий довгоочікуваний. Сьогодні разом з туристами туристичного комплексу Трускавець 365 я йду на Пікуй. Нарешті, нарешті я йду на гору Пікуй. То з Богом! Дякую, Боже, за цей ранок, за цей чудовий ранок. І дякую, Боже, за можливість бути там, де прагне бути моя душа. І так, з Богом. І так, доброго раночку. Доброго раночку, шановні туристи. Подивіться, який сьогодні чудовий ранок в Трускавці. Так, досить прохолодненько, але свіже повітря. Це просто кайф і насолода. І сьогодні ми піднімаємось на гору Пікуй. Сьогодні у нас такий факультативний похід, який коштує 400 гривень. І всі бажаючі можуть, як то кажуть, приєднатися до нас. І в нас сьогодні суперактив. Ми піднімаємось на гору Пікуй, висота якої 1408 метрів. Так що побажайте нам <laughs> вдалого підйому. І, як то кажуть, з Богом. Зараз сніданок. У нас сьогодні ранній сніданок на 7 годину ранку. І в 7:25 у нас виїзд. Так що гарного дня всім! І так, друзі, у нас технічна зупиночка, скажімо так. Ми вже заїхали в Сколе, стали на заправці, п'ємо каву, прокидаємось, просинаємось. І ось дивіться, який краєвид тут починається. Ух, клас! І так, ми в Сколе. І їдемо далі. Їдемо далі і мандруємо далі, піднімаємось ми сьогодні на гору Пікуй. Ой, краса, яка краса, ви подивіться тільки. Ой, клас. І так, з Богом, ми їдемо далі. І так, друзі, от ми прибули в селище Біла Солиця. І починаємо наш маршрут. Он вдалині, бачите, за спиною гора Пікуй. От туди ми сьогодні направляємось. Протяжність маршруту 14 кілометрів, тобто 7 нагору, 7 вниз. Погода суперова. Маю надію, на горі теж видимість буде 100-процентна. І так, з Богом, ми стартуємо. Стартуємо на гору Пікуй. Ну от.
Нам туди, он перед вами гора Пікуй. І от такий у нас шлях чудовий. Трошки лісом, трошки такою полонинкою. Але вже так, знаєте, вау, <laughs> вже так стає весело. Трошки так стає вже весело. Але краса. Краса. І ми йдемо на гору Пікуй. От, будь ласка, вона перед вами. Так, ну ось ми повільно, але впевнено, отаким от чудовим лісом, буковим лісом, крокуємо на вершинку гори Пікуй. Ну, трошки так стартанули круто. Так, знаєте, вау. А потім отакий йде шлях лісом. Потім знову буде підйомчик. Так що якось так. Вон там внизу струмочок біжить чутно. Ну, і такий от ліс. Краса, боже, яка краса, воно гляньте. Ой, просто краса. Повітря. Ну і настрій такий, скажу, бойовий. Поки бойовий. Так що йдемо. Так, отакий от шлях у нас трошки по мокрому, але подивіться, на шляху у нас який тіче потічок. Супер! Така краса! Ну, а ми поступово, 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 он який підйомчик. Ух! Починаємо набирати висоту. І так з Богом. Так, ну ось нарешті. Нарешті ми пройшли більшу половину шляху. Ми пройшли майже вже 4 кілометри. Ще 3. 3 нагору. Ми вийшли із лісу, де відкрився от такий краєвид. Воно вітряки працюють, вітряки. І отака краса. О, тут уже вітерець відчувається. Відчувається, що ми вже наближаємось до висоти 1408. Клас. Ну, а ми йдемо далі. Ми йдемо от сюди по стежці. Вгору, вгору, вгору. Ну ось, ми вже вийшли майже, скажімо так, на фінішну пряму.
Вершина гора Пікуй. Он вдалині. Вдалині. Ми йдемо. Я дивлюся, така хмарка наближається. Боже, не дай Бог. Не дай Боже нам доща, не надо нам. І ось такий краєвид. Краса. Ми йдемо далі. Ой, краса. Подивіться, яка краса.
Одна ты?
Я з дівчинкою.
А, девочка, да?
Да.
Класс.
І так, нарешті ми прийшли. Ми прийшли на вершинку гори Пікуй. Висота 1400 метрів. Такий вітер був, бачите, що дзеркало розбилося. Тут було написано Пікуй 1408, не видно так. Так що yes. Прийшли. Краєвид, звісно, на всі 360 градусів. Там який дощ іде. Клас. Ще хочу додати, гора Пікуй – це найвища гора Львівської області. Ну, вона якби стоїть на межі між Львівською і Закарпатською областями. Тому така краса відкривається от прямо перед нами. Боржавський хребет, там вдалині, ну не видно. Шматочок Чорногірського, там, кажуть, в гарну ясну погоду видно Петрос і Говерлу. Ну і ось, будь ласочка, отакий краєвид. Це просто. Це просто, це просто. Сюди піднімався Іван Франко. Ось написано, хто надіється на Господа, як гора Сіон, ніколи не порушиться. Це точно. Дякуючи Богу і ЗСУ, маємо змогу бачити цю красу, спостерігати краєвиди з вершини гори Пікуй на всі 360. Супер! Клас! Ще раз і ще раз хочеться подякувати нашим захисникам, які боронять нашу Україну, які захищають і дають, особливо мені, дають можливість жити, мріяти, мандрувати, подорожувати і отримувати величезний кайф від всього, що я бачу, і від того, що я роблю. І так, гора Пікуй, нарешті я піднялась, підкорила не гору Пікуй, підкорила страхи, свої страхи. І слава Богу, слава Богу, нарешті і сонечко пробивається. Нарешті я на горі Пікуй. Ура! Ура!